Через скільки ми не заразні? Це питання я чую найчастіше на візиті, коли батьки приводять свою дитинку для лікування. Бо саме цю точку вони вважають як ту, коли можна повертатися до продовження тренувань. Це чудово, що наше суспільство вже на тому рівні, що ми не тільки думаємо про себе, а й про навколишніх. Але я хотіла би все-таки повернутися до вашого малюка. Подумайте в першу чергу про нього. Коли дитина є незаразна, організм ще не готовий повернутися до навантажень. Якщо це зробити, то ми можемо не просто вилікувати його, а отримати ускладнення. Тому повертатися до тренувань, відвідування дитячого садочка чи до занять, тобто в дитячий колектив можна тоді, коли дитина не просто закінчила повноцінне лікування, а ще пройшов час і імунна система встигла відновитися.